ЧП-інфо категорично проти будь-яких порушень правил дорожнього руху, а тому дуже цінуємо роботу інспекторів ДАІ. Однак ми не погоджуємося з тим, коли водіїв звинувачують безпідставно. Наш сьогоднішній випуск про найпоширеніший дорожній дует «Перехрестя» та «Світлофор». Ви дізнаєтесь, як вести діалог із стражем доріг, якщо ви проїхали на зелений, який щойно заморгав. Літати на червоне світло можуть лише камікадзе, тому цей випуск не для них. Ми за порядних водіїв. Тому проїзд на червоне світло навіть не підлягає обговоренню. Суперечлива ситуація може виникнути у момент проїзду авто через перехрестя при перемиканні сигналів світлофора.
Доброго ранку.
Здравствуйте.
Що порушите правила дорожнього руху?
Почему ж порушил?
На який сигнал світлофора проїхали?
На желтый, не применяя экстренного торможения.
А ви бачили, що зелений мигає?
Ну, уже зеленый замигал, когда я находился на перекрестке.
Якщо при зміні сигналів світлофора ви перебуваєте за кілька метрів від уявної межі перехрестя, перед вами постає вибір. І обирати треба між різким гальмуванням або проїздом перехрестя на заборонений сигнал. Правила передбачають такі ситуації і, на відміну від співробітників ДАІ, стають на захист водіїв. Пункт 8.11 правил дорожнього руху передбачає, що водій, який при увімкненні жовтого сигналу світлофора не може зупинити своє авто в належному місці без екстреного гальмування, має право рухатися далі за умови гарантії безпеки руху.
Когда я нахожусь на перекрестке, я не могу остановиться как вкопанный. Машина не позволяет. И даже правила запрещают это. Я обязан закончить проезд перекрестка, понимаете? Если я остановлюсь, как же ж другие участники движения будут ехать?
При цьому водій, по суті, сам визначає, чи буде у такому разі гальмування екстреним. Це залежить від цілого ряду параметрів – категорії, типу і характеристик автомобіля, його завантаження та стану дороги. Мало того, правила дорожнього руху взагалі забороняють водію удаватися до різкого гальмування, окрім одного єдиного випадку, коли без цього неможливо запобігти ДТП. Крім того, не треба забувати, різке гальмування теж може стати причиною ДТП. Тож візьміть на замітку, правила дорожнього руху дозволяють рухатися на жовтий, якщо ви не можете зупинити своє авто без екстреного гальмування. А головне – покладатися на здоровий глузд та не забувати про безпеку інших учасників дорожнього руху. Якщо ж ви не можете дійти компромісу з інспектором ДАІ, телефонуйте з мобільного 221. І наш автоадвокат порадить, як бути у такій ситуації, і доведе, що закон сильніший за погони та людський фактор.